Усім привіт! Ви на каналі ZNOHub. І ви дивитесь це відео, оскільки хочете отримати високий бал на НМТ з англійської та побачити прогрес вже найближчим часом. Що ж, це правильно, тому поїхали. Але спершу привітаюся, мене звати Дмитро, і я вже шостий рік готую учнів до НМТ, а раніше до ЗНО з англійської мови. За останні 3 роки я маю 129 200-бальників, або, можна сказати, 130, якщо рахувати себе, оскільки цього року у червні я ходив складати НМТ і склав англійську на 200. Ну і крім того, в мене ще є класний сертифікат Сельта. Що ж, давайте починати. Це відео називається «Секрети англійської, які змінять твою підготовку до НМТ». Але відразу вам скажу, що таких чітких секретів, які вже завтра дадуть вам плюс багато балів, немає. Але є дійсно класні поради, з якими ви зможете побачити прогрес найближчим часом та й взагалі зрозуміти, як працює НМТ з англійської. Оскільки, я думаю, ви вже неодноразово чули, що НМТ з англійської та просто вчити англійську – це абсолютно різні речі. Що ж, переходимо до першого пункту, і він у нас називається тригери у завданнях, тобто якісь підсказки, слова або важливі моменти, які ви помічаєте, і потім вам стає простіше виконати той чи інший тест. Візьмемо, до прикладу, граматику і слова-маркери. Якщо ви вже вивчали таку тему, як tenses, тобто часи, то ви точно знаєте, що таке слова-маркери. Це якісь невеличкі підсказки, часто це обставини, які вказують на те, який час має бути використаний в реченні. Наприклад, якщо ви бачите слова usually, always, often, seldom, never, то підсказка на який час? На present simple. А якщо є маркери типу already, recently, lately, since, for, yet, то це підсказка на present perfect. Тобто цим я вам показую найбільш щось таке банальне, але яке завжди працює. Тому якщо у вас, наприклад, буде речення she і там пропуск to the gym every day, ви вже розумієте, що треба буде обрати який час теперішній, і це у нас буде goes. Часто трапляються тести на слова зв'язки, наприклад, although, despite, however, і вам теж треба знати, як вони всі використовуються, тому що є багато слів, які схожі між собою у перекладі. Наприклад, візьмемо те саме although та however. Ось навіть візьміть переклад українською. Although – це хоча, however – це однак. Чи відчуваєте ви велику різницю між українськими словами «хоча» і «однак»? Ні. Але якщо знати маленьке правило, навіть не правило, а таке спостереження, що however завжди виділяється комами. Якщо на початку речення, то, звісно, одна кома, якщо десь всередині, то з двох боків комами. І все. Типу, навіть не розуміючи глибоко сенс речення, якщо ви бачите пропуск після нього кому, і у вас 4 варіанти відповідей, і один з них however, то досить цілком ймовірно, що цей варіант буде правильним. Давайте тепер зачепимо тему reading у. І тут більш цікаво, оскільки reading вам дає 70% усього результату. Пам'ятаєте, що на нього 22 питання з 32.
Тому перше, на що ви звертаєте увагу в більшості блоків, це синоніми. Запам'ятайте важливе правило, що вам треба завжди шукати факти. Не треба додумувати інформацію, придумувати якісь власні типу як логічні закінчення. Вам треба завжди бачити факти. І ось один спосіб це зробити – використовувати синоніми. Наприклад, ми візьмемо там завдання 12, тобто де у нас є абзаци, і треба підібрати якісь варіанти відповідей. Ви бачите в тексті, в самому абзацику, нехай у нас буде слово very big. А десь у варіантах відповідей ви побачите слово huge або enormous. І, відповідно, це одне і те ж. Це все означає дуже великий. І це вже факт. Тобто, якщо ви обводите для себе ось слово huge в варіантах відповідей, а десь в тексті слово very big, все, це connect, і, відповідно, якщо все інше не суперечить контексту, це у вас правильна відповідь. Тому вчіть синоніми протягом навчального року. Не думайте, типу, о, я бачу слово, я знаю таке саме, тільки якесь інше. Ну, типу, сенс, що вони синоніми. Синоніми треба вчити, особливо сталі вирази, фразові дієслова, якісь відповідники фразовим дієсловам. Ось, наприклад, взяти put off. Це у нас відкладати щось, фразове дієслово. Put off. А одним словом, це буде postpone, тобто це теж відкладати. Наступний підпункт – це питання-орієнтир. Наприклад, якщо ви в тексті бачите питання "Why did the writer?" Чому письменник? І там якесь далі, звісно, питання, то в самому тексті, ну, уявімо, що це було питання десь в 6-10 у великому тексті, то вам треба шукати такі слова, як because, since, as, тобто щось, що показує, чому щось сталося. Питання у вас why, відповідь десь в тексті буде ховатися під словом because або його синонімом. Які ж підсказки можуть бути в reading у 17-22? Ну, по-перше, звертайте увагу на два моменти. Перше, це ви дивитесь на пропуск і думаєте, чого там не вистачає з точки зору граматики. А потім вже звертаєте увагу на сенс. Так ось, якщо у 17-22 ви, наприклад, бачите, таке вже було, що у нас є in order в тексті, а далі пропуск, то, ну, дуже ймовірно, що треба знайти якийсь варіант відповіді, який починається на часточку to, тому що у нас є сталий вираз in order to, для того, щоб. І ось таких дрібнесеньких деталей може бути багато, тому якщо ви знаєте лексику, якщо ви знаєте вирази, то ви дивитесь, ага, граматично я шукаю із восьми варіантів, де в мене в якійсь починаються часточки to. Ви знайшли, наприклад, їх декілька, а далі вже звертаєте увагу на сенс. Ну, до речі, давайте дам вам ще одну пораду про 17-22, а потім покажу, прям як це працює на тестах з попередніх років.
Але наступна порада – це займенники. Дуже класна штука. Якщо у вас в тексті десь використовується якийсь іменник, ви бачите, це, наприклад, чоловічий рід, і потім у вас десь іде пропуск, то зрозуміло, що досить непогано може підійти займенник he, і він конектиться з попереднім реченням, в якому використаний чоловічий рід. Давайте зараз покажу вам, ось зараз з'являється ось така картинка. Тут відразу все багато чого намальовано, тому просто слідкуйте за поясненнями. Дивимося на початок. The award, тобто якась там нагорода за бла-бла-бла is a new one. Ну, зрозуміло собі, якась нова нагорода. Далі пропуск, кома. Коми, до речі, це теж важлива штука. Як і в українській мові, в англійській ми відділяємо комами щось, що нам не дуже потрібно. Тобто речення без цього може існувати. Ну, я дивлюся, пропуск, кома, один з британських найбільш популярних телевізійних компаній. Ага, тобто одна з британських. Окей, і тут я розумію. Одна з британських найбільш популярних компаній. У мене є в цьому реченні підмет та присудок? Немає. А ось вам порада, що в кожному англійському реченні така конструкція має бути. І я тепер вже розумію перше, мені треба знайти якийсь пропуск, де в нас буде, ну, якийсь варіант відповіді, де в нас буде підмет присудок. Далі, чи може нам тут допомогти правило, яке я вам сказав про займенники? Може. Дивіться на перше речення. Хто в нас там? Що в нас там? Нагорода. The award. Тепер, якщо мені треба підмет присудок, я ось так починаю дивитися. He added. Перший варіант A. Хто такий he? У мене немає мови про якогось чоловіка, відпадає. Her, варіант B, відразу відпадає, її, немає в нас про дівчину нічого. The Queen has enjoyed. Причому тут Queen? Тут не підійде з точки зору сенсу. Ми ще не говоримо про королеву, в нас йде мова про якусь нагороду. It's given by ITV. І тепер в чому сенс? It – це займенник, він заміняє щось неживе. Це неживе – це слово award з попереднього речення. Тепер у мене відразу утворюється підмет присудок, тому що далі після it в мене йде is given, а це присудок, відповідно, це ще й пасивний стан. І ми розуміємо, ага, по граматиці займенничок класний є, який заміняє award. Підмет присудок it is given є. Тепер дивлюсь на сенс. Як це зробити? Я знову ж таки уявляю ситуацію, читаю, нагорода нова. Вона видається таким-то, якимсь там ITV. І далі кома пояснення, що це одна з найбільш популярних телевізійних компаній. І бачите, по граматиці все зійшлося, по сенсу класно співпало. І ось таким чином ви вже обираєте D. Але як виконувати далі це завдання? Ви перебираєте наступні всі варіанти, дивитесь, чим вони не підходять. Таким чином, треба зробити 6 питань. І, до речі, коли ви доходите до останнього, то вам стає простіше, бо ви вже прочитали весь текст, ви вже знаєте, про що йде мова, і збираєте ці пазли. Таких малесеньких порад по виконанню 17-22 є багато, але давайте дам ще одну. Знову з'являється гарна картиночка, де багато чого розписано. Це, до речі, слайди з моїх занять, там все розжовано, дуже класно. Дивіться, 17.
А в чому підсказка? Знову ж таки, я бачу кому, і ось прочитайте саме речення. Coca-Cola Company's headquarters are located. У нас, окей, headquarters – це типу як основний офіс. Ця штаб-квартира знаходиться там-то, там-то. <laughs> У нас перед пропуском відразу йде локація, потім вона ще відділяється комою. Тобто нам треба просто докрутити, я називаю це так, докрутити сенс. Типу, я можу поставити крапку перед 17-м. Але окей, хочу сказати, де. Тому що якщо я ставлю локацію, то далі я використовую де саме. І в мене виходить Атланта, <laughs> і в мене два варіанти. Бачите, це C і G. Подивіться, що написано навпроти C. Sense. Що не так? Where the first television ad was created. Причому тут штаб-квартира Кока-Коли до місця, де була створена перша реклама. Дивно. Подивіться на G. Where the drink. І ось зрозуміло, що якщо ми говоримо про Кока-Колу, то це пити, drink. В даному випадку це іменник where the drink was first invented. І тепер воно збігається. Там-то знаходиться там штаб-квартира, і тепер якась після коми не суперважлива інфа, де вперше було придумано цей напій в такому-то році. Ось таким чином можна багато цих підсказок знаходити. Тому ідеального якогось списку з купою-купою ось цих порад немає. Бачите, показав вам один тест, показав інший. В кожному є щось своє, оце унікальне. Але ви цьому вчитеся таким чином, виконуйте багато тестів і уважно дивіться на всі такі маленькі моменти. Потім вам це буде робити набагато швидше. Ми йдемо до наступного блоку Use of English. Що перше вам таке тригерне може тут трапитися? Вчіть сталі вирази. Їх немає якогось такого одного файлу, де зібрані всі сталі вирази. Ну, в мене є на курсі, я учням даю, але то авторський файл. А тим не менше, якогось такого одного універсального офіційного документу немає. Тому що тут важливо, що ключові слова показують, яке слово має бути поруч. Ось, наприклад, make a mistake, make a decision, але do homework. Pay attention, pay a visit. Pay a visit, бачите, дослівно, платити за візит? Ні. Це когось навістити. Take part, take place. Take part – це у нас брати участь, відповідно, після цього буде прийменник in, а take place – це відбуватися. Тому, якщо ви бачите у завданні mistake, а перед ним пропуск, то це тригер, що треба використати make, ну або made, в залежності від часу. Але чому? Тому що сталий вираз make a mistake. Купа виразів зі словом make. Make a bed – робити ліжко? Ні, це застеляти ліжко. Якщо ж бачите homework, перед ним пропуск, то це вам тригер, що треба використати do. Що ж, сталі вирази вчіть потихеньку, де зустрічаєте, перекладайте та й вивчайте. Також звертайте увагу на схожі слова, наприклад, raise, rise, arise або say, tell, speak, talk і так далі. Про такі слова я вже, здається, проводив безкоштовне заняття або точно проведу, але вони схожі в написанні, хоча різні у використанні. Тому це теж важливий пункт.
Також прийменники. Ось, наприклад, як вивчити різницю між словами там borrow, lend. Ми знаємо, що є у нас слово from, є to. І ми розуміємо, що, наприклад, borrow – це у нас брати, тому ми беремо не комусь, а від когось. Borrow from, lend to. Що ж, це мене, сподіваюся, вийшло показати вам такі тригерні моменти з різних блоків. І це була тільки перша частина відео, і рухаємося до наступної. Поговоримо з вами про мнемонічні техніки та асоціації. Про це було моє, здається, перше або друге безкоштовне заняття. Це такі певні способи, які дозволяють вам не зазубрювати, а розуміти те, що ви вивчаєте. І, звісно, асоціації в цьому нам дуже допомагають. Тому, перше, робіть якісь такі асоціації, які у вас запам'ятовуються. Тобто може бути за звучанням, може щось абсурдне, але чим більш воно дурне, крінжове, тим краще ви його запам'ятаєте. Взяти, до прикладу, divine. Це таке слово, яке перекладається як божественний. Але подивіться, як воно звучить українською. Divine, диван. От тепер уявіть, як ви лежите на дивані, не робите домашнє завдання, і це дійсно божественно. І бачите, воно трошки таке, ну, хочеться його запам'ятати, бо воно дійсно відкладається в голові. І так ви запам'ятаєте, ага, диван, божественно, divine, божественний. Тому, звісно, не з кожним словом це працює, є багато складних слів або таких перекладів, з якими це не працює, але тим не менш, використовуйте асоціації там, де це можна. Часто можна просто щось уявляти. Наприклад, вираз break the ice. Це у нас порушити мовчання, там розпочати якусь розмову. Ми розуміємо break the ice. Уявіть, що ви там, не знаю, якоюсь мотигою б'єте по льоду замершому. І що відбувається? І ось він, типу, як порушується. І порушується в нас мовчання, тобто люди починають розмовляти. Heavy rain. Це, типу, сильний дощ. Але ми знаємо переклад слова heavy – це важкий. Так ось уявіть, що в heavy rain важко йти, тому що, ну, постійно мокнеш. Тобто в кожній асоціації вони є унікальними. Немає якихось таких ідеальних рамок, коли вони працюють, коли ні. Всі ми мислимо по-різному, тому десь у вас вийшло придумати асоціацію, класно, використовуйте її. А ще вираз, наприклад, to take off. Це може бути злітати про літак, це може бути знімати одяг. Тому можете собі запам'ятати прямо ось такий зв'язок. Take off. Літак злітає вгору, відбувається вітер і злітає одяг. Тобто що? Знімається одяг. Тобто, можливо, навіть те, що я зараз пояснюю, вам воно не зрозуміло, тому що це моя асоціація. Придумайте свою і юзайте. Ну і ще один пункт, що з деякими словами, з якими не варіант придумати асоціацію, робіть приклади, але життєві. Ось, наприклад, ви вивчаєте слово exhausted. Ось у нас такий приклад. She was exhausted after work. Вона була втомлена після роботи. Ну, таке собі.
Ось скажіть: "I was exhausted yesterday after preparing for my English test till midnight." І це вже ваше. Ви кажете: "Я був стомлений вчора після підготовки до свого там тесту з англійської до опівночі". І ось воно вам життєво, ви так дійсно думаєте, і тому ви краще запам'ятаєте цю ситуацію, а з ситуації потім згадаєте вже і слово exhausted. Переходимо до наступного пункту, і це контекст у завданнях. Дивіться, одне і те саме слово може мати багато значень. Тому вам можливо знати більше, ніж один переклад там, де це потрібно. І ось, наприклад, беремо якесь речення без контексту. This is a good match. Як ви думаєте, що воно означає? Саме слово match у нас може бути як гра, може бути сірник, може бути пара. Тому без контексту не зрозуміло, про що взагалі я кажу. Але якщо ми візьмемо якийсь міні-текст, тобто, наприклад, ви читаєте на НМТ. The stadium was full of fans. Everyone was excited because the football match between two famous teams was about to start. І тут ми розуміємо, що слово match – це вже не сірник і не пара, а що це, ну, подія якась футбольна, тобто це у нас гра. Тому, коли читаєте завдання, уявляйте те, що ви читаєте, особливо якщо це рідінги, і, ну, звертайте увагу на слова. Звісно, не дуже багато тих слів, які мають більше, ніж одне значення, але тим не менш, коли ви перекладаєте в перекладачу, дивіться там на другий, третій переклад. Якщо він кардинально змінюється, то, можливо, його теж варто запам'ятати. Що ж, і на завершення подивимося на різні банальні та типові помилки. І перше, що зазначу, це неуважність. Тобто, навіть якщо не брати якусь конкретну тему, то найбільш популярна не помилка, а проблема – це неуважність. І я це помічаю майже кожного дня, коли мені учні пишуть свої результати, скидають там скріншоти з балами імітації, які я даю. І вони самі зазвичай пишуть, типу, що було не так. Там не знала слова, тут подумала інше, не те, не так переклала. Тобто це часто трапляється, і ви від цього, ну, не особливо застраховані не тільки на англійській, тобто це у вас десь в математиці мінус забули, да, чи там дріб не перевернули. Тобто сенс такий, що пробуйте ось зараз розвивати цю уважність, виконуйте тести, як то кажуть, на свіжу голову, не думайте, що типу, ага, зараз компанчиком так швиденько затестим, що там в тому тесті, швиденько потикаю. Спробуйте зосереджено сісти, уявити, що ви дійсно зараз отримуєте за цей якийсь пробний тест бал, чи оцінку, чи рейтинг, типу цього. Ну, а якщо говорити про якісь конкретні такі специфічні помилки, то прикладів може бути багато. Що я можу виділити, це, наприклад, з граматики. Плутають слова since та for. І ось речення в мене тут написано: I have lived here since 5 years. Чому тут використовується слово since? Тому що ми бачимо початок відліку. Коли є початок відліку, то використовуємо since, з.
Якщо ми використовуємо for, то воно показує просто проміжок часу, тривалість, скільки щось було. Ось, наприклад, I have lived here for 5 years. Я тут жив 5 років. Я не кажу, коли я почав жити. Я кажу, скільки. І ось оце скільки, це вже буде слово for. Також траплявся тест, декілька разів точно я бачив цей тест в попередніх роках, це на використання слів few, a few, little, a little. Дуже коротко про різницю. По-перше, є злічувальні іменники, є незлічувальні. Так ось few буде з тим, що ви можете порахувати. Few friends, few apples, але little з тим, що не рахується. Little money, little love, little milk. Ви не можете порахувати молоко, любов, тому що, ну, абстрактна любов не рахується. Молоко рахується, ну, в літрах, але слово молоко не злічувальне. Це перше. Друге, коли треба артикль, коли не треба. Запам'ятайте фразу "без артиклю негатив". Коли у вас в реченні просто few або просто little, то значить, що в цьому реченні щось недобре, якийсь контекст, сенс в ньому негативний. Ось, наприклад, якщо я скажу "I have few friends", це перекладається "в мене мало друзів", але без артиклю негатив I have few, це означає, що настільки мало, що, ну, майже немає, я хочу більше. Тобто мало і не вистачає. Це речення має поганий сенс. Але якщо я скажу I have a few friends, I have a few friends, це класно, в мене небагато друзів, але мені багато не треба. Типу, мені якраз вистачає цієї кількості. Так само працює з little a little, тільки з незлічувальними іменниками. Окей, типові помилки в use of English. Ну, перше, це буквальний переклад. Do a mistake, яке ми сьогодні говорили. Make a mistake. Використання неправильного прийменника. Ой, ці прийменники з розуму зведуть. Дивіться. Прийменники, маленькі слова, які часто в пропуску десь там на Use of English можуть брати на себе багато. Що я цим хочу сказати? Ну, ось, наприклад, як сказати "хороший в англійській"? Ти добре шариш в англійській? Good in English. Українською, в англійській, англійською in, ні. Англійською то буде at. Тобто, якщо ми використовуємо прийменник at і далі щось, то ми показуємо, наскільки людина добре, погано і будь-який прикметник в чомусь. Good at English, bad at math, поганий в математиці. Тобто прийменники вам треба вчити з двох сторін. Перша – це коли ми їх використовуємо самі по собі, типу прийменники місця, руху, часу, коли що ставити. Друге – це у виразах. Ось, наприклад, depend on, similar to, afraid of. І ось це називається dependent preposition, що він залежить від основного слова. Ось, бачите, беремо одну частину мови, у нас буде один прийменник, іншу – інший. Тобто це ціла тема, і на easy з першого з свого запиту в Гуглі можете знайти списки з ось цих dependent prepositions, тому тут діло з вами тільки вивчити.
Нічого такого складного немає, просто, ну, треба це протягом року собі в голову запихнути. Наступний пункт — це плутанина схожих слів, типу це land, borrow, see, look, watch. Тому я вже про це казав, нагадую, вивчайте. Ну і ще класна штука — це фальшиві друзі-перекладачі. Їх небагато, але вивчайте. Ну, типу, що слово magazine – це не магазин, це журнал. Або що actually – це не актуально, а типу як, ну, насправді, та, фактично. І таких слів може бути багато. Там fabric, lunatic – це не лунатик, це божевільний. Тому теж не клюйте на них, як то кажуть. Ну і останнє — це про читання. Щось тут таке типове — це ігнорування синонімів. Ну, типу, у питанні у нас є слово important, а в тексті essential. Important, essential. А учні не впізнають і вибирають не те. Тобто це ж у нас синоніми, так? Важливий або essential, типу як такий початковий, важливий, необхідний. Типу синоніми — це ваші відповіді, факти — це ваші відповіді. Тому типова помилка в reading – це те, що ви не бачите синоніми або додумуєте. Як я вам на початку цього відео казав, що секретів не буде, будуть поради. В принципі, так і вийшло. І бачите, багато де були, ну, такі загальні поради, десь було щось таке точкове, ми прям занурювалися в якийсь текст в reading у або в якесь граматичне правило, чи навіть в лексику. Занурюватися так можна довго, і це ваше завдання до кінця навчального року ось так стабільно занурюватися в підготовку до НМТ з англійської. Тому бажаю вам успіху з цим. Якщо хочете, щоб це було простіше, долучайтеся до мого курсу, пишіть кодове 2026 Direct і дізнаєтесь всі деталі. А з вами до зустрічі у наступних відео на безкоштовних заняттях в Інстаграмі, в Телеграмі, в Тіктоці, скрізь є. Успішної вам підготовки. Якщо сподобалось це відео, то ставте лайк, пишіть коментарі, надсилайте його своїм друзям. До зустрічі!